Для до вашої уваги історія про вісьмох вівчарок, які приїхали до Запоріжжя зі Словаччини, Німеччини, Угорщини та Нідерландів працювати у лавах Запорізького кінологічного центру. Нині чотирилапі навчаються із правоохоронцями, їх готують до майбутньої служби, розповідає начальник кінологічного центру Сергій Головко. Як це відбувається, дізнавалися наші кореспонденти.
Браво!
За кордону приїхали вісім бельгійських вівчарок породи малінуа, аби служити у Запоріжжі. Хвостатих правоохоронцям подарував Американський благодійний фонд, розповідає молодша інспекторка-кінологиня Оксана Мельниченко. Під свою опіку поліцейська взяла вівчарку, яку назвала Піжон.
Він дуже схожий на піжона по темпераменту, зовні. Такий цікавий пес.
Піжону рік та три місяці, і він приїхав з Угорщини. У центрі його навчають пошуку вибухівки та наркотичних речовин.
Yes, молодець, да, браво!
А це Купер. До Запорізького центру він приїхав з Нідерландів. І нині пес під керівництвом кінологині Тетяни Данилюк. Поліцейська каже, Купер вже знає базові команди. Нині навчається пошуку вибухівки, зброї та набоїв.
Yeah, good boy! Come.
Кінологиня каже, так як вівчарки за кордону, вони розуміють команди іноземними мовами. Втім, зазвичай хвостаті реагують не на мову, а на звуки та інтонацію тренера.
Good boy.
Методом спроб дізналися, що одні, наприклад, собаки знають деякі команди з словацькою мовою, інші англійською мовою, але більшість з них англійською мовою розуміють команди. Тому далі це залежить від кінолога. Він може перевчити собаку на команди, які він буде використовувати, як йому зручно.
Після навчання чотирилапі поїдуть до Житомира, де будуть навчатися ще місяць. Після отримають сертифікат та зможуть приступити до служби у лавах Запорізького кінологічного центру. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.